Я коли за цим спостерігаю як історик, як політолог, задаюся питанням: так хто переміг у холодній війні? Америка чи Совєтський Союз? А Совєтський Союз, ну це всі на Заході знають, що це та ж сама Московщина, тільки під іншою назвою. І науковці на серйозному науковому рівні не визнавали ніколи СССР окремою державою, казали, це Росія, це Російська імперія, тільки під новою назвою. Та хто переміг? Здається, Сполучені Штати Америки разом з усім Західним блоком, так? Тому що Совєтський Союз нібито розвалився і соціалістична система розвалилася. Це було станом на 1990 рік. Але тепер постає питання. Під час цієї війни совєтське КГБ заклало такі бомби сповільненої дії в американське суспільство, що сьогодні воно стоїть на межі внутрішніх катаклізмів. І так як внутрішньо колись розвалився Совєтський Союз, такі процеси можуть початися в Америці, внутрішні. І тоді вона буде ослаблена в геополітичній війні і геополітичних змаганнях. А Америка сама себе зробила таким світовим жандармом і своєю парасолькою накрила всю оборонною парасолькою, всю Західну Європу і сказала: я головна. Якщо така доля чекає Америку, то незавидна доля чекає всю західну цивілізацію. Причому Америка ослабляє себе внутрішньо і одночасно починає війну з усіма своїми союзниками, з Європою, з Канадою, з Латинською Америкою, з країн Південно-Східної Азії. А всі говорять, що на носі, вже на останній межі, геополітичне змагання Америки і Китаю. Як Америка може вступити у вирішальну битву з Китаєм, будучи внутрішньо нестабільною і відігнавши від себе всіх союзників? І знову ж таки, тут не тільки доля Америки, тут доля цілої західної цивілізації. І в цих умовах Європа, хай і запізно, але починає вживати таких заходів. Починає вже говорити про мобілізацію внутрішніх ресурсів, про те, що слід вийти із тої захисної, розслаблюючої оборонної парасольки Сполучених Штатів і вибудовувати свій оборонний союз, вкладати більше грошей в оборонні бюджети, формувати більше свої збройні сили, більше озброюватися. Питання тільки в тому, чи до вирішальної можливої битви встигне Європа змобілізуватися і збудувати незалежний від Америки оборонний союз, чи не встигне? Це просто запитання. Це просто запитання. Щоб ви розуміли, яка загальна картина. Тут не тільки проблема в Америці, тут вже світова проблема.